Нова серія на каналі SobranTV. І так, машинка загружена. Виїжджаємо в Нідерланди. На цьому автомобілі хотів поїхати на ве дев'яносто, але не встиг зробити документи. Так що інакше не вийде, цей залишається, він в продажі, хто не знає. ве дев'яносто, ве шістдесят також в продажі. Але на цьому автомобілі, блін, який падає дощ. На цьому автомобілі я їду в Нідерланди. ве шістдесят, кого буде цікавити, також автомобіль в продажі. Досить надійний, потужний автомобіль, триста кінських сил, два і чотири дизель. Запакувався всіма речами, які мені не, необхідні для подорожі. Е, поїздка починається з того, що я їду у Польщу, клієнт з Польщі, місто Вроцлав, та туди він має приїхати, я його звідти забираю і ми їдемо в Нідерланди. Так що з вас підписочка і погнали. Хотів поговорити про своїх клієнтів, які замовляють автомобілі. Е, зараз їду в Польщу, місто Вроцлав, там забираю свого клієнта, їду не спіша, там сто тридцять сто сорок, приблизно отак, стараюсь по правилах. Е, що хочу сказати про своїх клієнтів. Люди є різні, дуже багато людей є хитрими, так, і вони займають багато часу мого, тому що вони хитрі, і спочатку я на цих реагував людей, на всіх людей реагував адекватно, тому що людина зателефонує, позвонить там чи напише, я хочу такий автомобіль, подивіться мені, яка ціна, подивіться мені, скільки буде розмитнення. Люди взагалі не хочуть самі трошки напрягтись, щоб взяти, подивитися, скільки коштує в Європі приблизно такий автомобіль, щоб знати якусь середню ціну. Вони цього не хочуть. Щоб трохи напрягтись і написати калькулятор розмитнення автомобіля в Україні і туди ввести параметри для того, щоб перевірити, яка може бути ціна. Люди цього не хочуть робити. Люди хочуть просто знайти дурних, щоб це за них зробили. І я цих людей почав трошки, знаєте, так відфільтровувати. І я зразу бачу, аналізую людей, які хочуть просто потратити мій час. Людина, яка хоче автомобіль, вона, в принципі, за мною слідкує, вона мене знає або по рекомендаціях, тому що багато людей мене рекомендує, вона конкретно звертається: Міша, все знаю, все чудово, підходить, хочу, щоб ви мені знайшли автомобіль. Бюджет у мене такий, можемо починати працювати, розумію, що є замовлення, тому що в мене є замовлення. Люди дзвонять, інколи кажуть, а що, може завтра поїдемо з автомобілем? У мене є замовлення на тиждень, на два вперед, на три, інколи на місяць. І люди чекають, хто дійсно хоче автомобіль, вони стають в чергу. Думаю, йду перекушу. Зайшов в Макдональдс, заплатив приблизно на євро двадцять євро. Що ви думаєте, вкусно було? Та ні, якась така їда, я не знаю, що тут, бляхи, чи це в Польщі мені так повезло, інколи можна дійсно там з'їсти нормальний вкусний гамбургер. Зараз це все просто, слухайте, така єрунда. двадцять євро викинув, половину їжі викинув.
Одна тисяча чотириста кілометрів позаду. Е, було непросто. Я зараз вже ось на такому авторинку типічному. Бачите, як називається. В таких краях, що це просто жесть. Приїхали дивитися автомобіль. Ну, не цей. Чекаємо, щоб відкрили, бо вперся в дев'ять годин, що буде відкриття. Ну і ось тут такі автомобілі продаються на дворі. Нашого тут немає. В автоматі ціни немає. Не знаю навіть, яка ціна. Ось там є багато різних автомобілів. Я думаю, що це туди. І нам теж туди, так. І зараз будемо дивитися ці автомобілі. А, бачу вже наш. Отам він стоїть, Volvo. Так що будемо дивитися. Моя машина ось там запаркована. Що хочу сказати. Зараз подивимося, що це за автомобіль, тому що є й інші варіанти. Просто проїхали ми ну дуже далеко за першим варіантом, щоб його подивитися. Надіюсь, можливо, він буде хороший. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят євро, дві тисячі двісті вісім тисяч пробіга. Так, бачите чи не бачите? Це у нас Peugeot триста восьме дві тисячі дев'ятого року. дві тисячі дев'ятсот євро. Я думаю, можна ще сторгуватись. Так що отакі, отакі машини різні. Ми приїхали дивитися трошки пізніше, подивитися, який автомобіль. Так що чекаємо ще двадцять хвилин і йдемо дивитися. Так, приїхав в такий салон дивитися автомобіль. Ось його ціна. десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто сім тисяч пробіга, чотирнадцятий рік, практично п'ятнадцятий. Це Volvo V шістдесят на руці, так як хотів мій клієнт. Автомобіль виглядає візуально непогано, але весь автомобіль крашений шпакльовкою по кругу кругом. Зазори на капоті не сходяться, краска відлічається. Цей автомобіль дивитися не будемо, рухаємося далі, тому що цей варіант нам ну ніяк не підходить. Ще такі тут є автомобілі. Peugeot сто дванадцять тисяч пробіга, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят є Seat. Ось такий.
десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч кілометрів, один і шість дизель. Так, перший варіант був поганий. Їдемо до другого варіанта. До другого варіанта приблизно сто тридцять кілометрів. Так, Volvo V шістдесят шукаємо на автоматі, на руці, але щоб плюс-мінус автомобіль був живий. Перший варіант нам не пощастило, так що їдемо дивитися номер два. Кожні двадцять минут погода міняється. Дивлюся Volvo V шістдесят для клієнта. Ось такий автосалон, декілька тут автомобілів, я не знаю, може сто. Ось так виглядає автомобіль. Комплектація не сильно жирна, але непогана. Біла шкіра, Volvo V шістдесят, два-літровий двигун, коробка автоматична передач. Так хотів мій клієнт, щоб це все так було. Машина в цілому чистесенька, є три підкраси косметичні. Зараз буду провіряти пробіг. Це вже другий автомобіль, який ми дивимося, цей вроді непоганий. Мотор працює рівно. Потім ще зроблю огляд на автомобіль, поки що дивлюся технічні характеристики. І починаємо зчитувати пробіг. Як бачите, зчитуємо пробіг з усіх блоків, з яких тільки можливо, двісті двадцять шість тисяч пробіга, п'ятсот п'ятнадцять кілометрів. Пробіг є оригінальний, так? І це дуже добре. Дивимося далі автомобіль. Так, показую вам автомобіль, який дивимося для клієнта. Volvo V шістдесят. Практично дві тисячі п'ятнадцятого року, чорного кольору, модифікація двигуна D чотири, на білій шкірі, складання дзеркал, безключового доступу нема. Пробіг двісті двадцять шість тисяч, приблизно такий, я вже не пам'ятаю, ремні, ролики поміняні, машина в досить хорошому стані. Колеса у нас резина Michelin, не сильно вбита, ще поїздить. Продається автомобіль за ось таку ціну. Так, дев'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять євро. Я думаю, що мінімум тисячу євро ми вниз спускаємо. дві тисячі чотирнадцятого року двісті двадцять шість тисяч пробіга, два літра дизель. Все, як мій хотів клієнт. На білій шикарній шкірі. Автомобіль має три деталі підкрашені. Ось ця косметична підкраска і дві двері. І все. Остальне це все оригінал, не відлічається. Гарно виглядає, гарний підкрас. Остальне це все в рідному окрасі. Роздвоєний вихлоп.
Мотор працює дуже рівно. Я думаю, що ми заберемо, якщо вони хочуть, всіх скла, кстати, в оригіналі. Зараз вам покажу, як виглядає мотор. Якщо вони хочуть десять тисяч, я думаю, ми за дев'ять спокійно заберемо. Я прям впевнений, що так воно й буде. Потім вам, звичайно, ще скажу ціну, за скільки ми забираємо. Хочу вам показати, як виглядає мотор. Все сухенько, нічого ніде немає. Мені, в принципі, дуже це все подобається. Ніяких потьоків, коробка автоматична передач. Так, ще раз покажу вам салон, як виглядає. Машинка має коробку автоматичну передач Aisin. Так виглядає машина. По стелі все також дуже чисто. Автомобіль чистенький, хоча, слухайте, треба буде зробити, як завжди, е, як завжди, хімчисточку невеличку, так, не без цього. Багажник виглядає ось так. В принципі, машину почистили, але треба краще. Роздвоєний вихлоп, як у мене. Як бачите, ціна такого автомобіля десять тисяч на продаж. Я думаю, за дев'ять заберемо, але це ще пізніше скажу. Напишіть мені в коментарях, чи подобається вам автомобіль. Ззаді леди. Салон виглядає, ще вам покажу. Біла шкіра. Ви слухайте, виглядає дуже класно. Цікавий автомобіль. Так що зараз будемо проводити тест-драйв. І далі вже тест-драйв покаже, чи ми його будемо купляти і домовлятися про ціну. Так, їдемо дивитися ще один <laughs> автомобіль. Цей нам автомобіль, в принципі, підходив, не зійшлися в ціні. Продавав турок. Ціна була, е, ну, я скинув, не знаю наскільки, на тисячу, тисячу двісті десь отак, хотів ще скинути на двісті євро. В принципі, так автомобілі десь і коштують такі. Турок почав возбухати, що типу, він не буде продавати за такі гроші, понти там крутити. Типу, виходь, я не продам. Ну, коротше, ми поїхали далі дивитися ще один автомобіль. Є ще варіанти. Так що, значить, ця машина мала бути не наша. Так що, з турками діло мати. Я багато купляю теж в турків автомобілі. <clears throat> Скажу, що народ дуже такий специфічний. Не знаю чого, но якось отак. Подивився ще декілька варіантів на ринку, а точніше один. Тут зразу, бачите, миють машини, такий автосалон. І вся машина крашена, навіть дві машини крашені. І він нам не підійшов, він весь крашений.
І мотор працює досить погано. Тут, як бачите, багато є різних вольваків, але дивитися немає часу, тому що треба йти дивитися інші автомобілі. Так що рухаємося. Тесла, бачите, як впала на пневмі. Лежить. Лежить Теслочка. Так що рухаємося далі. Отакі приключення з пошуком автомобілів. Як бачите, не все так просто. Ну, як всі думають, що а що там купити автомобіль, як завжди в коментарях. Хороший автомобіль треба пошукати. Так, почалися дивитися ось вже такі автомобілі. З у нас не виходить, не можемо підібрати хороший автомобіль. Вже дивимося, як бачите, Toyota гібридну один і вісім бензин. Ось так виглядає по салону автомобіль на шкірі. Далі зараз їдемо робити тест-драйв, потім вам ще покажу автомобіль. Так що дивимося Toyota. Цей автомобіль залишаємо. Відтоді, коротше, він битий, так, оця Toyota. Їде класно, з тормозами якісь є трохи проблеми, але так в цілому можна забирати. Ну, а як прийшлось до діла, вже так ближче роздивлятися, то багато чого там є. Так що зараз чотирнадцять двадцять, їдемо далі дивитися автомобілі.
Прямуйте на північ, а потім поверніть ліворуч.
Що з цього буде, побачимо.
Через двісті.
Так, дивимось з клієнтом ось ці два автомобілі. Ось цей синій і білий, це V сімдесят, це V шістдесят, обидві автомобілі на шкірі. Ціна цього автомобіля сім дев'ятсот. Ціна того автомобіля, по-моєму, десять тисяч. Цей на автоматичній коробці передач, електрична кришка багажника. Потім ще трохи розкажу. Цей комплектація Ocean Race, D три двигун, ручна коробка передач. Цей D чотири. Так що щось будемо вибирати. Ну і подивимося, що з цього вийде. Так що йдемо проводити тест-драйв. Що, показую вам, який будемо забирати автомобіль. V сімдесят. Покупка дуже-дуже важка, тому що проїхалося за автомобілем дуже багато кілометрів. Так виглядає Volvo V сімдесят. Є дві деталі підкрашені, косметичний ремонт. Чорна шкіра, продавався за десять тисяч євро, сторгувалися за дев'ять двісті п'ятдесят з документами. Зараз вирішуємо, чи брати його, чи не брати. Я думаю, що вже забираємо. Так виглядає задній ряд сидінь. чотирнадцятого року автомобіль, роздвоєний вихлоп, фаркоп, електрична кришка багажника. Багажник тут також досить великий. Так, давайте заберу вам, покажу шторку.
Отака машинка. Машинка підійде для сім'ї, для роботи, на далекі подорожі. Модифікація двигуна D чотири, це означає практично сто дев'яносто кінських сил на прикольних таких дисках. Можливо, потрібно буде щось з машиною ще поробити, обслужити і так далі. Ну, не без цього. Знизу виглядає, давайте вам покажу, все чистесенько, я це все також передивився, все дуже гарно, ніяких немає потьоків, мокрих місць і так далі. Проїхав на даний момент я тисячу шістсот кілометрів і їхати мені додому тисячу триста. Ну це жах. Зараз покажу, які тут ще автомобілі продаються. І ціни також. Volkswagen Golf два літри T S I тринадцять дев'ятсот. Потім ще такий ми роздивлялися варіант для покупки Volvo V шістдесят. Ціна була, як бачите, сім дев'ятсот. Я думаю, можна було ще знизити, бо без проблем, але D три мотор, два літри дизель. Ручна коробка передач. Комплектація Океан Рейс. Так ми не дійшли. Є ще такі Volvo дев'ять дев'ятсот, потім ще одна Volvo. Отак виглядає на такій шкірі. В принципі, виглядає нібито в оригінальній фарбі. І тут ще одна є Volvo V сімдесят, тільки це бензиновий двигун, який ми не розглядали, і ручна коробка передач. Ну і рік тут, як бачите, одинадцятий. Ми купили за дев'ять двісті, чотирнадцятий рік, двісті сорок чи скільки тисяч пробігу, ну десь отак. Так що, що хочу вам сказати, підписуйтеся на мій YouTube канал, обов'язково ставте вподобайку. А я зараз буду їхати в Словаччину, ну і далі вам ще відзніму при закінченні, як я доїду, як я буду виглядати. Так, показую вам автомобіль за сімсот євро. Ось такий апаратик. <laughs> сімсот євро, ще, я думаю, можна сторгуватися. дві тисячі сьомого року, Picasso два літровий. Йо-моє, цікаво, що це за автомобіль і чи добре він працює. А ми купили ось такий автомобіль V сімдесят на досить цікавих таких дисках. Ціна була десять тисяч євро на продаж. Зараз вже оформляємо документи. Складання дзеркал, автоматична коробка передач, шкіра. Ще вам трохи покажу цей автомобіль. Електрична кришка багажника. Ось такий автомобіль. Виглядає досить достойно. Є дві деталі підкрашені. Косметика. Мотор працює класно, коробка переключає також чудово. Машинка в цілому непогана. Так, ще що тут у нас є? тисяча дев'ятсот євро Fiat Punto дві тисячі, один і два дизель. Тут у нас дві тисячі двісті, так, якого року не бачу. одинадцятого року двісті вісімдесят вісім тисяч. В принципі, ціна досить адекватна. Слухайте, за таку малишку дві тисячі двісті, Volkswagen. Так що, ха, я думаю, що ціна вартує. Ага, бачу тут ось таке. Ось такий нюансик, потім там уже бачу. Ну, все рівно, ціна дві тисячі євро, я думаю, можна буде забрати. Чи легко було підібрати автомобіль в Нідерландах? Потратилося купа часу, більше, ніж двадцять шість годин для того, щоб приїхати та знайти автомобіль. Я навіть не думав, що сьогодні вийде знайти автомобіль. Доброго ранку, мені ще триста кілометрів, я буду вдома, і тут дивіться, яка ситуація.
чотириста двадцять три Тумзежен Кожле.
У мене немає палива. Це, звісно, страшно. З'їхав з траси. Не знаю, у мене приблизно ще десь на п'ять-десять кілометрів в будь-який момент можу стати. По-моєму, знайшов ближайшу заправку, їду. Так що і таке часто трапляється, кстати. Бак тут маленький, сорок чотири літри, мені ніколи його не хватає на цьому Volvo.
Попереду зона зниження швидкості.
Завжди хочеться проїхати більше. Так що, не знаю, пробую доїхати до заправки.
Через триста метрів. На кільці четвертий з'їзд.
Вже було в мене один раз, що я зупинився був від заправки двісті метрів, представляєте, але доїхав на електриці. Ну що, завершую це відео, я, слава Богу, вже доїхав. Залишилося всього-навсього двадцять п'ять кілометрів. Автомобіль весь брудний, треба буде це все прибирати. Автомобіль я купив, як завжди. Поїздка була нелегкою. З вас підписка на мій канал, поставте вподобайку, якщо подобається. І незабаром вийде нове відео, так що слідкуйте. Відосів буде багато, буду частіше знімати. Обов'язково ставте значок на колокольчик, щоб вам приходило повідомлення з новим відео. Всім удачі і тримайтесь!